Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про основний аспект побудови бізнесу Forever – це мрія, цілі, причина. А чи задумувались ви над тим, як ви живете, якою є ваша мрія? Не от ким ви хотіли стати в дитинстві, а про що ви дійсно мрієте? Як ви мрієте жити, яким ви уявляєте своє життя? Можливо, після війни, яким ви бачите своє життя? Тому що я знаю багато людей, мрії яких здійснились, тому що вони щодня йшли до цих мрій. Вони щодня рухались і вони щодня добивалися результату, рухаючись до мрій. І ви теж можете втілити таку мрію. У мене мрія, щоб моя сім'я жила розкішне, круте життя, щоб були квартири, машини в різних містах України і за кордоном. У мене мрія подорожувати, працювати з дивану. І в мене завжди мрією була свобода. Я коли ходив на роботу в ПТУ, я працював із 7, тобто із 8 до 5. І постійно в мене були начальники, я постійно був прив'язаний, навіть коли я їхав у відпустку чи коли я був вихідний, я не міг вимкнути телефон, бо я був усім потрібен. А я мріяв бути вільним, щоб ніхто мене не діставав, щоб я міг відключити телефон, а бізнес мій працював би без мене. І саме тому я займаюся бізнесом Forever, тому що в мене є команда в багатьох країнах світу, і є люди, які вже самостійні або навчаються самостійності і йдуть до результату в цьому бізнесі. І тому, якщо ваша мрія свобода чи фінансова незалежність, вам потрібно спробувати зайнятися таким бізнесом. Приєднатися до мене в команду, ми вас навчимо, і ви зможете побудувати собі фінансову свободу. Тому що фінансова свобода можлива тільки коли є пасивний дохід, або коли ти закриваєш всі свої базові потреби, не виходячи з дому, або коли в тебе з собою, знаєте, от класно, коли в тебе з собою телефон. Я знаю багатьох людей, які поїхали з України за кордон з телефоном в руках, але в них був їх бізнес Forever, і вони там продовжують заробляти легально, вони не йдуть на заводи. А багато людей пішли на заводи працювати. Тому ось так. Звертайтесь, дам інформацію.